Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги протиударний стопор. Це надійне та практичне рішення, яке допомагає захистити стіни від пошкоджень, спричинених відкриттям дверей. Цей стопор легко кріпиться на стіну в місці контакту дверної ручки завдяки своїй самоклеючій основі. Після його встановлення ручка буде м'яко ударятися об стопор, запобігаючи появі нових подряпин, вм'ятин або сколів на поверхні стіни. Він виготовлений з міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та довготривалий захист. Пропонуємо до вашої уваги акварельні наклейки на стіни. Це чудовий спосіб пожвавити інтер'єр дитячої кімнати. Дані наклейки додадуть грайливості та ніжності у будь-яке приміщення. Виготовлені з високого П В Х, тому вони будуть міцними та довговічними. Вони легко приклеюються на будь-яку гладку поверхню. Наклейки не лише прикрасять стіну, а й допоможуть розвинути уяву та творчий потенціал вашої дитини. Оздоблення дому ніколи не було ще таким простим та веселим. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок з милими тваринами. Дані набори включають від ста до п'ятисот наклейок, оформлених у вигляді милих та кумедних мультяшних тварин. Вони ідеально підходять для різних цілей, наприклад, як етикетка для подяки або ж просто як прикраса для різних творчих проєктів. Вони легко приклеюються до різних поверхонь та не залишають слідів після зняття. Даний набір є відмінним вибором для тих, хто полюбляє творчість та креатив. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок з вдячністю. Набір містить від ста до п'ятисот наклейок райдужного лазерного кольору. Вони ідеально підходять для різних цілей, наприклад, як етикетка для подяки або ж просто як прикраса для різних творчих проєктів. Вони легко приклеюються до різних поверхонь та не залишають слідів після зняття. Даний набір є відмінним вибором для тих, хто полюбляє творчість та креатив.
Пропонуємо до вашої уваги набір пензлів для художнього живопису. Цей набір включає десять мініатюрних пензлів, створених спеціально для тонкої лінії та штрихування. Пензлі виготовлені з козячого волосся, що забезпечує м'якість та гнучкість при роботі з різними типами фарб, включаючи гуаш, акварель та олійні фарби. Вони ідеально підходять для художників, які працюють у жанрах мініатюрного живопису або потребують детального опрацювання дрібних елементів.